Наразі українці користуються тарифами на світло за вересень 2015 року. Хто споживає до 100 кВт за годину, сплачує близько 46 копійок, від 100 до 600 кВт за годину – 79, а ті, що витрачають понад 600 кВт за одну годину, платять гривню 48 копійок. Проте з 1 березня українці платитимуть більше. За 1 кВт за годину 57 копійок при споживанні до 100 кВт за годину та 99 копійок при споживанні понад 100 кВт за годину. З 1 вересня 2016 року за електроенергію українці платитимуть за 1 кВт за годину близько 72 копійок при споживанні до 100 кВт за годину та гривню 29 при споживанні понад 100 кВт за годину. А вже з 1 березня 2017-го має відбутися останнє із запланованих зростань цін. За 1 кВт за годину доведеться платити 90 копійок при споживанні до 100 кВт за годину та близько гривні 68 при споживанні понад 100 кВт за годину. Для мешканців села діятимуть такі ж тарифи, як і для мешканців міста, але мінімальний обсяг споживання для них, як і тепер, буде на 50 кВт за годину більше, ніж для міських мешканців. До 150 кВт за годину електроенергії на місяць включно 57 копійок з ПДВ за 1 кВт за годину. Понад 150 до 600 кВт за годину електроенергії 99 копійок з ПДВ за 1 кВт за годину. Понад 600 кВт за годину електроенергії на місяць 1 гривня 56 копійок за 1 кВт за годину. У 2016 році комунальні тарифи змінюватимуться щонайменше тричі. Із 1 березня на світло, із 1 квітня на газ, із 1 вересня знову на електроенергію.